Щоб зробити аджику, треба зробити спочатку основу. Основа — це томатний сік. Щоб зробити томатний сік, треба брати той інструмент, що ручки крутиш, що у нього насадка ця конусна, шкірки в сторону в одну, сік в іншу. Але не хочу я доставати його. М'ясорубку іспитувати теж не хочу. Мити багато потім. А чопер і блендери не переб'ють шкірку. І одна в мене лишилась надія на кикотек. На оце от, на оцю от красавицю. Кикотек, названня то яка назва? <laughs> Кокотниця, типа, чи що є. <laughs> Так що зараз спробую. Якщо переб'є, от я зробив порцію, порізав. Якщо переб'є, то добре. Так все перебивати і буду. Ну тут, бачите, він не грязний. Це я в ньому роблю цей перець, перебиваю горошком. Ну я так подумав, він лід б'є, перець б'є. А щоб йому не побити помідори. Зараз попробуємо. Сіль він бив мені. Я робив дрібну сіль, коли не було крупної. Так, ну і що? Вмикаємо. Бачите, щоб він пішов це кидати, і отак уже зробив. Йому потрібен був стартовий капітал. <laughs> Тобто начальна якась кількість соку, щоб була. Тоді він починає вже працювати добре. Так, перевіряємо. Ага. Та що ви думаєте? Та нема, блін, нічого. От дивіться. Ну, вон там краснінка. Оце, видає, що шкірка бувша.
Та нормально. На, на смак. Ну, помідора і помідора на смак. Все. Значить, перебиваю все. Хороший апарат. Я навіть догадався, зараз буду відливати, а трошки лишати, щоб початок був йому. І коли помідори всі перебили, робимо тако, через сито пропускаємо. Тому що там силиконова лопатка, тако розтираємо. Чому? Тому що там не перебиваються кісточки, а вони попадають потім проміж зубів. Ну, неприємно. Ну і рештки, які лишилися з шкірки, теж тут лишаться. Не підуть туди. А бачите як? Тепер втираємо тако. Все, це вже можна викидати. Але спочатку, перед тим як викинути, треба зробити. Дивіться, бачите? Осіла. Тако зробили, бачите, вже нема. Тепер це викидаємо, промиваємо і так далі. Тепер я через сито і поклав в каструлю іншу. Так, що ви думаєте? Я дивлюся, я дивлюся, скільки тут літрів. Значить, шість бачу, п'ять не бачу. Так, десь п'ять з половиною літрів. От добра каструля, велика. Дуже давно вона у мене. І от п'ять яблук взяв на цю кількість, можна більше взяти. Літні яблуки, любі, які вам до вподоби. Знімаю шкірку, чищу від середини, ріжу і на блендері цьому кокотек теж перебиваю і теж туди. Яблуки можна класти, можна не класти, що вони дають? Е, ну, смак дають свій, це, ну, це таке. А ще що, коли це ж буде гостре блюдо, приправа, соус, як це назвати, не знаю. І е, зазвичай ти гостре їш, і потім ще ти вже з'їв, а ще першить у горлі. А з яблуками от ти їш, воно гостре, проковтнув, запив і все. Тобі вже не заважає нічого. Так що от для цього. І включаємо тепер яблуки.
Хороший режим. Ну, наверное, хватит. Ну, і це зараз сюди вливаємо. триста грам чищеного чеснока. Ну, це півлітрова банка виходить, бачите? І це сюди ж. Це вже останнє, що буде збиватись. Дощ у нас пішов, слава Господу. Так, тепер от томатна паста, сама класна, як я рахую. Вона така, смак такий, дійсно томатний. Три пакетика по сімдесят грам туди. Вона придасть смаку і колір має краще зробити. От ще два. А каструлю закипічуємо. Як закипить, маємо без кришки, постійно помішує двадцять п'ять хвилин прокип'ятити. І виходить, що, ну що тут, сто сорок грам томатної пасти, скільки сто сорок? двісті десять томатної пасти, потім яблука, потім, що я ще додавав? Ну, ще триста грам піде чеснику. Так що об'єм виходить шість літрів. Нам це треба знати, щоб розраховувати сіль, цукор. Так. Поки накриваємо кришкою, щоб воно закипіло на слабому вогні. Бачите, воно вже починає закипати. Колір більш червоним став. Так, і зараз лимонна кислота. Я і в компоти кладу, і в інші закрутки. От таку, без горки ложечку на весь цей об'єм. Для чого? По-перше, це консервант. По-друге, це стабілізатор кольору. Зробить його яскравішим. Так от.
Ну, зараз включаю витяжку, виключаю відео поки. І так півгодини я буду помішуючи кип'ятити на слабому вогні. Значить, солі кладемо по столовій ложці на літр. Ну вот так, без горки, без фанатизма. Раз. П'ять. Шість. Будемо смакувати і перевіряти. Цукор теж шість. Тобто на літр ложка солі, ложка цукру. Ну, цукор тут у мене з горкою, бо він три, чотири, п'ять, шість. Тепер нам треба добре розмішати і спробувати. Ну, здається, що розмішав. Так, зараз пробуємо. Так. Цукру я б додав ще три ложки. Солі достатньо. Ні. Після вкус цукру маю. Все. Цукру не додаю. Значить, поки що так. В кінці е, спробуємо ще, бо ще ж буде оцет. І щоб ви не забували, що гаряче, коли смакуєте, то здається, що солі мало. Воно остигне, те ж саме будете смакувати, воно буде солене. Так, нормально. Тепер туди часник. Часник. Часник даємо. Так, це треба виполокати. Трошки водички і туди дати. Так. І туди. Так, все. Так. Далі. Пакет двадцять п'ять грамм, шість перців суміш я даю. Чилі я не даю сюди. Є у мене приправа аджика. Але це не така аджика. Тут вони трошки е, хмелі сунелі забагато дали. Так я кладу її в їжу, але сюди не хочу. Зараз спробуємо це, розмішаємо.
Тепер нам це треба десять хвилин мінімум прокип'ятити. Щоб чесник теж зготувався, щоб він не був сирий, банки класти. Побіліло. Вау! Так, а ну, що там воно зараз має? А, хорошо. О, <laughs> ну, вже є ядреності. Вмикаємо десять хвилин ще. Итого, три ложки я ще додав цукру. І ще хочу один пакет шість перців дати. Перцю мені маловато. Це все на смак. Цукор, головне, і сіль. А все решта на смак. Все, чекаємо, поки прокипить. Додаємо ще сто грам олії. Так, сто грам. Олія для чого потрібна? Для зберігання. Коли банки будуть закриті, олія в кожній банці підійметься доверху. І буде пленочка зверху. Тобто це як запорука, що якщо банка там щось не то з кришкою, ще щось, що не буде доступу воздуха до самої аджики. Так, хай кипить далі. Додаємо пів стакана оцту дев'ятипроцентного. Значить, якщо не клали ту чайну ложку е- кислоти лимонної, то кладіть повний стакан оцту. Оцет це теж консервант, ну і смак. Так, зараз пробуємо. Зараз все ж треба спробувати на смак, на соль, цукор, перець. Вже готово до розливання. Ще прокипіть з оцтом і все. Пару хвилин.
Ох, блін. Ну, здається, всього доста. Так і буде. О. шість літрів — це дванадцять півлітровок. От бачите, помиті, сполоснуті і водичка гаряча в них. Всі дванадцять сюди вийшли. За один раз, за п'ятнадцять хвилин водичка кипить в кожній банці і стерилізує її. Баночку з кришками стерилізованими. Бачите, наливаю под зав'язку. Так і закриваємо. От. Так, закрито. І кладемо до гори дригом. Тако. І разом рядышком. Бачите, наливаю под зав'язку. Так і закриваємо. От. Так, закрито. І кладемо до гори дригом. Тако. Зараз накриваюся полотенчиком і до ранку на остивання, потім на підвал. Але дванадцята банка. От вона. Вийшла на пробу на їжу ввечері зараз якраз. Спробую, як остигне. Ну що, тому що википіло. Ну нічого. Значить, це гуще трошки стало. Раз википіло так, бігав ще. Дощ у нас тут був п'ять хвилин. В центрі міста позатаплювало, а у нас п'ять хвилин. То я бігав. Бачу, що дождя нема, значить, прийдуть йожики, давав печиво вівсяного. Тільки повернувся, пішов, обертаюсь, бачу, то вже в три морди їдя за обі щоки, аж за шість щок. <laughs> Маман, мамулька прийшла, привела двох діточок маленьких. І так вони жваво то їли. Ну таке. Я вже скуштував, бо вечеряв, а рука все тягнеться і тягнеться. Дивіться, яка консистенція. І не рідка, і не густа. Супер. Бачите? Лишається на ложці. Це такий типу пюре рідкого. Клас. І смачно, дуже смачно. І не дуже гостро, ну як на мене.